Доброго дня, дорогі друзі! Нарешті отримала посилочку довгожданну. Це посилочка з фірми «Зелений Едем». Заказувала я ці рослинки ще в січні місяці. Ну, естественно, це був попередній заказ. На даний момент вже тих рослинок, що заказувала, не всі приїхали, тому прийшлося заміну зробити. Деякі хосточки я замінила на інші, але нічого. Хочу порівняти їх з тими хостами, які отримала сумісного заказу із Голландії. Можете подивитися відео, як я робила розпаковочку. Це в цьому році моя вже третя посилочка і не остання. Ще хосточки я замовила в одному місці, коли прийду, буду розпаковувати і вам розкажу де. Порівняємо їх між собою і виберемо, де краще замовляти, де рослинки краще. Розпаковувати будемо вдома, тому що на вулиці вже темно і дуже похолодало. Цілий день працювала, розпакувати не було коли, так що будемо робити це зараз. Положила собі подушечку, щоб було м'яко сидіти. Ще раз вам нагадую, що посилка від фірми «Зелений Едем». Відкриваємо. Вона досить важка. Ну, як вийде. Ну, упаковано дуже гарно. От зараз вам на камеру наклоню. Все переложено картонками. Бачите? От. Поки що мені подобається. Буду доставати рослинки, ставити і вам показувати. Так, почнемо. Це я замовила армерію. Армерія в мене є, але білої немає. Маю тільки рожеву. Цікаво. Будемо бачити.
Цей горщик пустий. Це тут знаходиться арізема. Арізема, хто не знає, це така рослинка, от назва. Арізема – це така рослинка, вона садиться бульбочкою і росте у вигляді кали. В мене є приморська чи амурська, амурська арізема, а це має бути арізема жовта. Ну, моя вже зацвіла, а ця не знаю, може тут тільки клубінь в землі. Подивимося, посаджу, тоді буду вам показувати. Зніму до цього відео свою арізему, щоб ви мали поняття, що це, хто не знає. Подивитись, яка вона прикольна, як вона виглядає. Так, це я заказала декілька баданчиків. Ну, це все, крім хост. Хости буде само собою. Бадани в мене теж вже колекція. І я їх потрошку збираю. Для мене це цікаві рослинки. Ну, на вид вони так собі, дуже маленькі. На вулиці в мене вони вже квітнуть, вже великі листя мають, а ці слабуваті. Ну, будемо надіятись, от бачите, буду надіятись, що все-таки вони на вулиці в землі підуть в рост. Так, що у нас тут ще повинно бути? Є накладна. Це мені подарунок, злак. Підпишу, що вони мені прислали. В цих окулярах не дуже добре можу читати, тому підпишу вам, що мені прислали. Живенькі, бачу, вже починає проростати. Один має бути лісохвост, а другий подарунок ще якийсь злак. Так, хосточки. Вот. Буду показувати, а потім підпишу. Бо по-англійськи добре читати не годно. Не хочу позоритись перед людьми, ті, хто знають хорошо англійську мову.
Деякі хости бачу з відкритою кореневою системою. Ой, ще кульочок прорвався. Так що розпаковувати, певно, ці хости вони так само отримують десь з Голландії. Я так думаю. Зараз я їх достану всі, а тоді подивимося, що там є. Так, ще один подаруночок. Один подарунок в мене – це міскантус Африка. А другий подарунок – це лісохвост. Люблю отримувати подаруночки. Сама, коли людям відсилаю, так само ложу щось подарунок. Я думаю, що людям приємно. От, бачите, вже лісохвост пішов в рост. Він має бути жовто-помаранчевий, мені здається, по пам'яті. Ну, гарненький, гарненький, бачите? Який гарненький. Так. І ще в мене має бути. А, це ще один баданчик. Ще один баданчик, він, навірно, вже більшенький і його ні, не набагато більший. От такий. Ага, а це я отримала малачай. Вот. Тоже досить симпатичний, такого в мене немає. Малачай в мене є. Бачите, як він квітує жовтеньким. Це прикольна штука. Дуже прикольний малачай. Так, а тепер подивимося хосточки. Щось вони якісь такі собі, такі собі. Придеться їх завтра срочно висаджувати. Сьогодні, звісно, не буду цього робити. Так, але нічого. Дивіться, яка славна хосточка. Бачите?
Отак приходять хости, наскільки я знаю, з-за кордону по оптовим замовленням. Їх кладуть в торф, коли вони ще тільки починають вегетацію. Так, де тут? Ну, це, звісно, звісно, почечка є, але дуже маленька. Ну, корінчики є, скажімо так. Будемо пробувати садити. От ще раз знімаю поближче для історії, як говориться, сама для себе, щоб потім пам'ятати, які рослинки і коли я придбала. Ці хосточки з відкритою кореневою, звісно, це дуже опасна штука. Подивіться, яка тут головочка. Чи виросте з неї що? Будемо пробувати. Замочила свої хосточки у розчині з коренеутворюючим, щоб вони напилися на годинку. І зараз буду їх висаджувати у горщики. Покажу. Хосточки напилися мої, корінчики більш пружні стали, а то були напівсухі зовсім. Тепер трошки підсохнуть, посаджу їх. От, можете подивитися назви, яка як виглядає. Сама нещасна, звісно, пінап. Ну, корінчики вроді нормальні, тільки росточок якийсь дуже-дуже нещасний. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Посадила свої хосточки. Цю малесеньку накрила бутилочкою, тому що вона єле-єле живенька. Хай стоїть під бутилкою, як міні-тепличка буде. А ці, вроді би, виглядають непогано. Надіємося, все прийметься.
Отримала посилочку, так як обіцяла вам показати. Ця посилка з Києва від Монако Олександра. Раніше в нього заказувала іриси, займалась ними, але зараз вже їх не хочу. Перейшла на хости, гейхери, це мені подобається більше. Розпакуємо, подивимося, що нам прислали. Тут має бути шість хосточок. Одна з них в мене є, але дуже мені подобається. Заказала на всякий случай ще одну собі. Це Джун хоста. Зараз подивимося. Ящичок малесенький, але от, отак вони виглядають. Я казала, що від нього хости приходять найкращі. Так. Треба їх відпаювати, бо вони вже трохи сухуваті. Зараз замочу їх. Так. Дочка каже, що якісь вони всі в тебе однакові. Але це так здається. Коли кущ виростає великий, тоді по ним вже дуже добре видно. Які вони. Ага, от Джун моя любименька. Сама попродавала в тому році і купляю собі опять, бо свій куст жалко розкопувати, він дуже гарний на передній клумбі. Так. Ці хости не дуже дорогі, але хочу, щоб їх було багато різних. Зараз хосточки поставлю відпоюватись, а потім вирішу. Може, деякі посаджу відразу в ґрунт, а деякі в горшки, подумаю ще. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До нових зустрічей, друзі!